Правильна обрізка агрусу – запорука багатого врожаю, щоб кущ добре ріс і плодоносив, а також виглядав доглянутим. Проводять стрижку рослини, при цьому важливо не тільки не упустити відповідне для процедури час, але і враховувати всі її тонкощі. Підписуйтесь на наші канали агрус – культура. Не надто вимоглива у догляді, однак запущені кущі дають убогий урожай, а самі ягоди дрібніють і стають кислими. Серед обов'язкових агротехнічних прийомів обрізка, тим більше, що агрус швидко пускає пагони і розростається. Якщо не проводити обрізку, це загрожує масою проблем, старі гілки плодоносять гірше. Загущення крони перешкоджає нормальному запиленню рослини, на кожну гілку припадає менше світла і поживних речовин, смакові якості, розмір і кількість ягід знижуються, в густій кроні створюються сприятливі умови для розвитку хвороб і розмноження шкідників, збирати урожай і доглядати за розрослися колючим кущем проблематично. Без обрізки кущ виглядає неохайно і псує вигляд ділянки. Коли обрізати агрус – оптимальні терміни для процедури. Обрізку проводять як ранньою весною, так і пізньої осені. Головне правило: до процедури приступають, коли рослина знаходиться в стані спокою. Навесні важливо встигнути до того, як чагарник рушить в зростання, а восени – період після опадання листя і до настання морозів. Переваги проведення обрізки навесні. Видно хворі і пошкоджені за зиму гілки. Зрізи на гілках заживають швидше, знижується ризик, що відразу після процедури вдарять сильні морози і рослина не встигне адаптуватися після стресу. Простіше підібрати підходящу погоду в ясний і сонячний день, виконувати роботу комфортніше. Основний мінус весняної обрізки: якщо з процедурою затягнути до моменту розпускання листя і початку сокоруху, то існує ризик сильно послабити, а то і зовсім втратити рослина. До весняної обрізку агрусу приступають після того, як розтане сніг. Стрижку проводять, коли температура повітря не буде опускатися нижче 5, зазвичай така пора припадає на березень, початок квітня. В північних регіонах пізніше, якщо ви упустили терміни і нирки рослини вже розпустилися, то процедуру краще відкласти до осені. Правила обрізки агрусу. Щоб кущ добре розвивався, не хворів і плодоносив, існують певні правила обрізки агрусу, яких слід дотримуватися, незалежно від термінів і виду обрізки, а також віку рослини. Стрижку проводять, коли рослина знаходиться в періоді спокою. Під час процедури важливо не пошкодити плодові бруньки, хворі, сухі і пошкоджені гілки вирізаються до рівня ґрунту. За одну процедуру не можна вирізати більше третини гілок на чагарнику, бічні відростки, а також непотрібну прикореневу поросль видаляють під нуль, не залишаючи пеньків, щорічно залишають хоча б по 2-3 нових втечі заміщення.
Покрокова інструкція, як обрізати агрус. Алгоритм обрізки агрусу. Підготуйте все необхідне. Для роботи знадобиться секатор і сучкоріз. Інструментом з довгими ручками простіше дістатися в центр колючого куща і вирізати товсті гілки, а ось видаляти молоді пагони легше секатором. Використовуйте тільки гостро заточений і продезінфікований інструмент, не забудьте про щільні рукавички, щоб не пошкодити руки, огляньте кущ, в першу чергу проведіть санітарну обрізку, видаліть хворі, сухі та пошкоджені гілки. Підмерзлі після зими пагони укоротите до здорової деревини, виріжте гілки, які лежать на землі або ростуть горизонтально, нормально плодоносити вони не зможуть. Зате на них частіше розвиваються хвороби і накопичуються шкідники. Видаліть пагони, які переплітаються один з одним і труться об сусідні гілки. Далі дійте в залежності від віку чагарнику, обрізка агрусу в перший рік. При посадці відразу почніть займатися формуванням, укоротите пагони, залишаючи 3 або 4 нирки від рівня ґрунту. Обрізка агрусу на другий рік. В цей час продовжуйте проводити формуючу обрізку куща. Виберіть до 7 найсильніших і вдало розташованих пагонів і укоротите їх до висоти приблизно 30 см, решта обріжте таким чином, щоб у висоту вони досягали 20 см. Більш дрібну поросль виріжте під корінь. Інакше слабкі гілки будуть претендувати на необхідні куща поживні речовини. Обрізка агрусу в третій рік. До цього часу на кущі агрусу має вирости 12-18 гілок різного віку. На третій рік після посадки проведіть санітарну обрізку, видаліть горизонтальні і слабкі пагони, а також на 12-15 см від верхівки укоротити інші гілки. Обрізка агрусу в четвертий і наступні роки. Крім видалення слабких і пошкоджених гілок, позбудьтеся від кривих, вигнутих пагонів і дрібної прикореневої порослі. Виріжте гілки старше 5 років, замість них залиште 3-5 сильних молодих пагонів, як відрізнити, які гілки старі і їх потрібно видаляти, а які необхідно залишити. Сирі гілки темно-коричневого, майже чорного кольору, їх кора більш товста і груба. Такі гілки пустили багато бічних пагонів. Обрізка агрусу в 7-8 рік, з цього віку проводять омолоджуючу обрізку, зараз допускається видалити не більше третини від загального числа гілок. В першу чергу вирізайте найстаріші слабкі, вигнуті гілки, а також гілки, які затінюють або заважають один одному. Залиште найсильніші і розвинені прикореневі пагони, огляньте верхівки рослин і видаліть до сильного бічного відростка сухі або зламані гілки. Обрізка сильно розрісся куща агрусу, якщо ваш агрус не піддавався обрізку тривалий час, а то і зовсім не бачив секатора, кущ швидше за все буде нагадувати розрісся колючий куля, який не радує урожаєм. Щоб виправити ситуацію, доведеться провести кардинальну стрижку, але виконувати процедуру необхідно поетапно.
розтягуючи роботу на 2-3 роки. Пам'ятайте, що не можна видаляти більше третини всієї кількості гілок, якщо ви захочете вирізати все зайве відразу за один підхід, існує велика ймовірність, що рослина не оговтається від стресу і може загинути. Насамперед пройдите чагарник, видаліть старі, вигнуті, що ростуть всередину крони пагони і всю горизонтальну поросль. А також позбудьтеся від сухих і поламаних верхівок. Не розраховуйте отримати урожай відразу ж після стрижки, плодоносити агрус почне лише на третій, а при хороших підгодівлі – на другий рік після процедури. Надалі повторюйте процедуру, поки на кущі не залишиться 15-20 міцних прикореневих гілок, і не допускайте повторного розростання рослини, проводити обрізку чагарнику, якому більше 20 років, безглуздо урожаєм він більше не здивує, простіше посадити новий кущ. Догляд за агрусом після обрізки. Щоб рослина відчувала себе комфортно після процедури, легше перенесла стрес і швидше пішло в зростання, не обділяйте його увагою після обрізки, обов'язково обробіть великі місця зрізів діаметром більше 1 см спеціальним складом для загоєння ран, живиця ран ні, благо сад, а також підгодуйте рослини, для цього розведіть в 10 води 40-60 сечовини і полийте кущі під корінь, щоб захистити агрус від хвороб. До розпускання бруньок оприскати кущі 3 ним розчином мідного купоросу або препаратами топаз, швидкість, гамаїр іт. Перед цвітінням процедуру повторіть. Для захисту від шкідників використовуйте препарати Аліот, Вітоксибацилін, Інтацм або Ін. Якщо стоїть суха весна і не спостерігається опадів, поливайте насадження з розрахунку 2-3 відра на кущ. Після цього не забувайте розпушувати ґрунт під кущами, якщо провести обрізку правильно і в строк. А також не забувати про інших агротехнічних прийомах, то агрус безсумнівно порадує рясним і смачним урожаєм.